Кого судитимуть у Гаазі, якщо це все-таки станеться, тепер теж велике питання. Складається враження, що громадянина Януковича, чиновника Клюєва, міністерку Лукаш, спеца Якименка, розвідника Ільяшова ніхто навіть не намагається шукати. Принаймні, новопризначені сидіти у силових кріслах Аваков із Наливайченком звітувати людям про перебіг пошукової операції відмовляються і відмовлятися, хай почують таке на Євромайдані, не соромляться.
Попри заяву виконувача обов'язків міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, що Януковича оголосили в розшук, усі силові відомства офіційно від цього відхрестилися. І навіть прикордонники, які похвалилися тим, що кілька разів не випускали його літак, виявляється, зробили це лише на голому ентузіазмі. Формальної вказівки перешкодити виїзду колись першої особи не мають. СБУшники кажуть, неправда, шукають.
Такої інформації СБУ має з точно до навпаки. Створена група, вона працює, і в тому прикордонники з нами ефективно працюють.
За непідтвердженою інформацією кримських журналістів, Янукович може принишкнути у Севастополі на базі російської морської піхоти у Козачій бухті. І нібито ще вчора для нього підготували десантний човен Чорноморського флоту Росії для того, щоб той безперешкодно покинув рідний берег. Захарченко, Пшонка, Клименко, Портнов та Клюєв. Про їхнє місце перебування теж нічого не кажуть силовики.
Был за ремонт и все возможности.
Голова адміністрації Віктора Федоровича пішов у відставку. Андрій Клюєв каже, що вчора нібито на українській території папір віддав особисто колишньому патрону. Сам Клюєв у своєму маєтку останні кілька днів не з'являвся.
17 числа я був на роботі, то на 19, то тут движення було велике, рух був. І мерседеси ці їхні моталися сюди-туди, моталися і охорона, і бусики, і, коротше, рух був дуже великий. Та навряд чи він тут був. Тим більше вже по телевізору передали, що він в розшуку.
Крім того, сірий кардинал колишньої влади заявив, зараз лікується у Києві. Після поранення йому нібито прострелили ногу. А тим часом у Генпрокуратурі кажуть, що вже готові оголосити 50 особам підозри про скоєння злочину збройного придушення Майдану. За фактом умисного вбивства 74 громадян уже розпочати розслідування. Назвати всі прізвища пообіцяли трохи згодом. Віталій Афанасьєнко, Ірина Павлонок та Валентина Мудрик. Новини 2+2.